Вітаю вас, друзі! Вітаю четвер, вечір. Я Олексій Ляшенко. Ну, як завжди, хочу показати цинізм наших колишніх можновладців, так званої теперішньої опозиції, їхню брехливу поведінку, їхню брехню людям, їхні роздвоєності, їхню роботу для популяризації тільки себе і для того, щоб прийти до влади і почати знову красти. Знову на прикладі Труханова. Ви знаєте, що у мера Одеси Труханова його позбавили громадянства. За рішенням РНБО і спеціальної комісії був виданий указ президента України Володимира Олександровича Зеленського. Позбавлений на підставі того, що надані докази Службою безпеки України, що у нього є громадянство Російської Федерації. Він заперечує. Його прихильники заперечують. Та і деякі одесити кажуть, а нам все одно, хай хоч монгол, ну русські, ну і що? Ну це так, а я взагалі-то за. Навіть, от дивіться, я це кажу, допускаю, уявляю, або ще щось, конспірологію якусь, навіть немає громадянства у нього. Я все одно хотів би, щоб він не був мером нашого українського міста-мільйонника, тому що він повністю, повністю пропагандує Російську Федерацію, повністю її підтримує, повністю налаштовує одеситів проти України і за Російську Федерацію. Так от, позбавили його українського громадянства. Він там збирається в суд і так далі, там призначається Лисак, голова військової адміністрації. Ну, я вам хочу сказати, Одеса, ну, претендує на прифронтове місто в зв'язку з тим, як її обстрілюють. Ну, це інша вже тема і це інше вже направлення. А зараз по Труханову. І опозиції так званої, і лохотронщиків, і хочу довести до людей, як з них роблять лохів. І люди з цим чомусь погоджуються. Ви знаєте, що відкрито з фракції «Європейська солідарність», з фракції, я наголошую, та, що ті народних депутатів, фракції народних депутатів, відкрито його підтримав Олексій Гончаренко. Я вчора про це говорив, ну і зараз ви можете побачити ось фото, де він сказав, що все пропало, От Зеленський забрав громадянство у Труханова, це біда і так далі. Кінець місцевого самоврядування. Я думаю, чому він його підтримав? Тому що у Гончаренка також є, я так думаю, громадянство Російської Федерації. Чому я вчора розповідав це на прямому ефірі? Будь ласка, заходьте, послухайте, кому, хто прослухав, хто не знає, чому я так вважаю і чому так, скоріше за все, є. Але ніхто, замітьте, ні сама фракція не висловилася, не Порошенко, ніхто з членів фракції «Європейська солідарність» на тему позбавлення Труханова громадянства України не висловився більше, окрім ще однієї людини. Гончаренко захищає Труханова, а там є ще такий Володимир Арієв, ви знаєте моє відношення до нього, до її доньки і так далі. Він написав ось просто коротко. Більше ніхто, більше ні одна людина не висловилася ні за, ні проти. Тобто у них нема своєї думки по відношенню до проросійського мера міста Одеси Ігоря Труханова. Немає. Але висловився Володимир Ар'єв. Він коротко написав допис на своїй сторінці. Проросійське громадянство Труханова я писав 11 і знак оклику років тому. Начебто нормально. Але треба ж завжди все чути, бачити і обдумувати так, щоб зрозуміти, а що це за допис, і що після цього йде, і що він значить. Так от я вважаю, що цей допис показує, що Володимир Ар'єв 11 років тому, в 2014 році, 2014, коли президентом України був Петро Порошенко, а Труханов вже був мером Одеси, він не звертав увагу на свого народного депутата, а Ар'єв тоді був народним депутатом у фракції БПП Блока Петра Порошенка, коли говорив, що Труханов має громадянство Російської Федерації. А президент України Петро Порошенко на це не звертав ніякої уваги. І він 5 років не зробив нічого, нічого проти Труханова. Хтось скаже, а Зеленський також уже 6 років тільки зараз дійшло. А давайте так, але ж дійшло, але ж він позбавив, але ж він взяв відповідальність. І він дійсно ввійшов в ситуацію, вклинився, роздумав, подивився, дав завдання. Потрібні організації його виконали, і було рішення РНБО. Ну, повертаємося до Порошенка. Ігор Труханов, проросійський мер міста Одеси, міста мільйонника України. Далі, от по хронології. Петро Порошенко, президент України. Генеральний прокурор Юрій Луценко. Ар'єв – депутат Верховної Ради від блоку Петра Порошенка. Голови урядів при Порошенку тоді.
Арсеній Яценюк, Володимир Гройсман. Голови Верховної Ради. Це я кажу тих людей, які могли повпливати на рішення позбавлення громадянства. Не надавати громадянства Новінському та іншим, а позбавляти громадянства не Саакашвілі, що зробив Порошенко, а проросійського Труханова. Голови Верховної Ради були Володимир Гройсман і Андрій Парубій, на якому вони топталися на кістках і крові і топчуться зараз. Ірина Геращенко, яка зараз є у фракції і є співголова фракції «Європейська солідарність», тоді була перший заступник голови Верховної Ради. Служба безпеки України Володимир Грицак, Олександр Турчинов, голова РНБО при Порошенку. Це всі його соратники, це всі його так звані васали, спільники, подільники, члени угрупування злочинного. Чому ж Петро Олексійович Порошенко не ініціював цю ситуацію з проросійським мером? От думайте, прихильники Порошенка, от думайте, чому? І чому зараз ці ж люди навколо Порошенка, і не тільки ці? Я вам зачитував, мені дуже подобається цей, він журналіст Віктор Лещук. І я читаю його, дещо, як подобається його стиль, подобаються його думки, але десь з чимсь не згоден, але десь і згоден. Я вам зараз ще зачитаю його маленький допис про те, як перебуваються в воздухі, в повітрі, передягають труси, передягають все, що можна, совість продають. Ось на цьому прикладу ось пише Віктор Лещук. Був час, коли я активно спілкувався з членами Народного фронту. Пам'ятаєте ще таку партію? Це партія Яценюка була. Як же вони за спиною Порошенка його чехвостили? І за реінкарнацію Медведчука, це ж вони самі от признавали Народний фронт, і за сприяння російській телепропаганді, і за безмежну системну корупцію, яку не показували тоді. Зараз, кажуть, її дуже багато, та її в 3 рази менше, ніж було тоді. Просто тоді нічого не показували, ні про що не інформували. І крали тоді мільярдами, якщо зараз мільйонами, і в 3 рази менше. Що далі пише Віктор Лещук? Розвалився Народний фронт. І що бачу? Проросли фронтовики, так звані в Порошенковській Євросолі, Євросолідарності. Зустрів недавно двох таких ветеранів фронту. Ну, фронт – це алегорія, Народний фронт. Запитую, ну за які такі якості ви тримаєтеся за людину, це мається на увазі Порошенка, на якій вже пробу ніде ставити? Що вони відповідають? Він державник, він євроінтегратор, він Томос. Ну це все окремі питання, про які можна поговорити.
І що пише Віктор? І жоден не сказав: Порошенко багатий. Розумієте? Ви розумієте смисл? Чому вони там тримаються? Тому що у Порошенка є гроші, на які вони існують зараз. Вони повністю продали свою совість, гідність, своє чоловіче, людське будь-що за гроші Порошенка. Ось так ми живемо. Ось так ми, друзі, живемо. І от все це підраховуючи і збираючи в кучу, і аналізуючи, ну, приходиш до висновку, що Труханов, якого звинувачує СБУ в тому, що він є також громадянином Росії, завжди був в команді Петра Порошенка. І ось це злочинне угрупування підтримувало і берегло свого російського колегу, мера Одеси, якого обрали одесити, тому що він є їхньою невід'ємною частиною. Ну ось якось так, друзі. А ще я вам хочу сказати, що Порошенко у нас геній. І чому він геній? І чому він воєначальник? І чому він побідоносний? Я не знаю, він вже генерал-полковник. Зараз я вам розкажу. Після того, друзі, як ви підпишетесь, поставите вподобаєчку, натиснете дзвоничок. Я просто нагадую, що хтось дивиться не підписаний, хтось без дзвоника, не приходить повідомлення. Прокоментуєте першу частину випуску. І підемо ми з вами далі. А ще ви, друзі, хто хоче чітку, класну книгу мати «Ціна рабства», зайдете в розділ «Опис» і подзвоните автору Євгенію Буцику. І можете придбати у нього цю книгу. Книга неймовірна. Відгуки я вчора також на прямому ефірі зачитував. Ось йдемо далі. Зараз, друзі, я вам хочу показати декілька фото. Подивіться, ось фото, це трансформатор. Сітчата конструкція, 3D забор. Ось нафтобаза, огорожена сітками, друзі. Ось комплект фото різних. Це приклади. Але це приклади, на жаль, взяті мною у ворога, у Російській Федерації. Ворог реагує швидко і, на жаль, обходить нас у питанні захисту від безпілотних апаратів. Так, це не врятує від ракет, але 80% пошкоджень на наших енергетичних системах – це БПЛА, шахеди. І ворог пристосовується. І нам буде все далі складніше і складніше виводити з праці, з роботи їхні НПЗ і їхні інші підприємства чи нафтохранилища. У мене питання. Коли ми це зробимо? Коли власники це зроблять? Я вже доводив приклад по ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6, які належать Київській міській адміністрації. Чому Чому над трансформаторами не було таких сіток? Вже московіцькі приватні компанії надають послуги з проєктування та облаштування таких захистів. Тут частина фото з Маріуполя. Чому ДТЕК сам навколо своїх трансформаторів таке не збудує? Чому влада не будує навколо підстанцій своїх? Чому? Або чому Чернігівське обленерго навколо трансформаторних сидять чернігівчани без світла? Сидять частина сумчан без світла. А це ж можна попередити, це ж можна захистити, друзі. Ось я вам покажу, на одному з наших енергетичних об'єктів була встановлена така сітка. І трансформатори захистили. І та підстанція працює, ось вона пошкоджена, сюди прилітав шахед, бачите? Але він взірвався на сітці. І до трансформаторів, якщо там щось і долетіло, то це мілкий ремонт, розумієте? Такі сітки можна було зробити, ну, на всіх об'єктах. Але їх навіть ніхто не проєктував і ніхто про них не думав. Ви про що? Це хто повинен робити? Президент? Верховний головнокомандувач? Ну ж точно ні. Ну, мільйон відсотків ні. Тому що енергетична система 90% приватна. Ну захищайте своє. А ще громади, захищайте своїх громадян, своїх мешканців. Зробіть так, щоб у них було світло. Ну це захист першого рівня. І БПЛА плювати. Ну, ракети на всіх не вистачить. А ось там є і патріоти, там є і ірісті, які можуть збивати і будуть збивати ракети. Ну не можна, щоб захищали одні, а інші просто все розбазарювали і підставляли під знищення. Це зрада. Ну, знаєте, в такому тяжкому слові це зрада. Так нельзя. Ну і що я вам ще хочу показати? Також про Петра Порошенка. Про його зухвалість, про його брехню, про його, ну, я не знаю, як це називати. Я хочу, щоб от ті, хто його прихильники, називали це самі. Він зробив все. У нас, от те ППО, що у нас є, це зробив все Петро Олексійович Порошенко. Але не захистив енергетику, на жаль. Це я вже додаю. Так от, 26 липня 23-го року 2000, він написав: ми зробили ППО в Києві, посилимо його і в Одесі. Тоді у мене питання, чому і одесити сидять без світла, без води, взриви, шахеди атакують? Чому в Києві зникає світло, якщо Порошенко зробив ППО в Києві і посилив його в Одесі після 23-го року? Далі що він пише? Нам вдалося зберегти Київ, і ми посилимо наше ППО в Одесі. Та покажемо собаці Путіну, що йому не вдасться регулювати наш зерновий експорт та вбивати мирне населення. Друзі, ну це хоч кудись воно підходить. Він хоч якесь відношення до зернового ринку, до ринку зерна, наших кораблів, які вивозять зерно, маршрутів, він хоч щось, якесь, ну, якусь причетність, хоч трохи має. А хтось думає, що це він. І далі він пише. Разом зі громадською організацією «Справа громад» ми і раніше передавали нашим ППО багато допомоги. Зараз ми подвоїмо зусилля, щоб наші ракетники, наші зенітники, наша протиповітряна оборона отримала все, щоб залізним куполом тримати небо півдня, знати, бачити і бити ворожі дрони. Все отримали. Молодці! І «Справа громад», і Петро Порошенко, і Іра Геращенко, і Артур Герасимов, і, я не знаю, Труханов. Ну, всі молодці. Одесити, ви отримали все. Одесіти, замовкніть. Петро Порошенко зробив все. Одеса під куполом. Кияни, заткніться, вибачте за такий вираз. Петро Порошенко зробив все, щоб в Києві було класно. Зеленський, так. Навіть Залужний, то, не кажучи про крики, вилетіло з голови зараз у мене командуючого нашого. <laughs> Ладно. Головнокомандуючий то теж таке. І зенітники таке. Порошенко зробив, Сирський, вибачте. Порошенко зробив все. І мовчать українці. Замовкніть, будь ласка. Поводите себе неправильно. Дивіться, які. Ти подивись на них. Невдоволені. Петро Олексійович тут раком лазив, повзав, землю колупав, все робив для вас. Ви зараз живете, як в раю, кияни і одесити. Ех, я б вам... Ну це ж так, друзі. Ну хто ж це? Ось як написав Лищук, да? Як же ж ви могли, да? Як ви тримаєтесь за цю людину? А вони кажуть, вони ж не кажуть, що він багатий. Він євроінтегратор. Який? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Друзі, величезна вам подяка за те, що ми разом, за те, що ви допомагаєте нашим воїнам, за те, що ми одне ціле. Допомагайте, не забувайте, не шкодуйте, не жалійте, допомагайте рідним, близьким, тим, кому довіряєте. Не лізьте там, кого ви не знаєте, не лізьте туди, кому ви хоч трохи не довіряєте, не лізьте хоч трохи, якщо у вас є питання. Краще працюйте з тими, хто є. Я не є волонтер. Я волонтер сам по собі, трохи те, що я можу. Я є організатор допомоги нашим воїнам. Як і Стерненко, повірте мені, як і Притула, як і будь-хто, як той же ж Порошенко. Волонтерство – це окреме. І ви не знаєте, що я волонтер, чи інший якийсь волонтер, як і чому. Волонтер – це віддав своє. І те, що я роблю, я роблю тихо для себе. Це не для афіші, це не повинно афішуватися. І коли я кажу, що це ви, друзі, робите, я тільки організовую цю систему. Знаєте, звіно. Я дуже вам дякую. Я дякую спонсорам. Величезна, друзі, вам подяка за все це. А ще я хочу, щоб ви подивилися ось ці два відео, друзі. Це ми купили, переслали, ви допомагаєте. Для 31-ї бригади 8 пачок стяжок. Що таке стяжки? Це для дронів, це на скиди. Вони стягують, як мені пояснили, ударний матеріал. І потім стяжка відкривається і скид в кишеньку окупанту. І щоб від той кишеньки залишилась тільки пуговичка. Так що подивіться ці відео, і хлопці дякують вам. Подивіться.
І велике дякую підписникам Олексія Ляшенка.
Велике вам дякую за стяжки. Нам дуже вони потрібні. От 8 пачок стяжок ви купили, це примерно на 8 днів роботи. Дуже велике вам дякую, боронимо наше небо. Слава Україні!
І я вам дякую, друзі, за вашу допомогу. Ми закриваємо борг по дронам, ми купуємо спальники, ми купуємо стяжки. Хто може купити стяжки сам і відправити хлопцям, зв'язуйтесь з Євгеном, будь ласка, у нього всі координати, і він вам дасть, куди їх посилати і кому вони потрібні. Бачите, 8 пачок – це на 8 днів роботи прислали. А потім їм опять знову потрібно, опять, це як моя онучка, опять каже. Їм знову потрібні стяжки. Так що, друзі, велика-велика вам подяка. Ну і, як завжди, наприкінці всім донаторам, хто донатить на підтримку каналу, без вас би не знаю, як би ми існували, як би існував канал, я купив ось батареї, я вже готовий до відсутності енергії. У мене буде світло, у мене буде працювати роутер, я зможу щось записувати, можливо, не буде прямих ефірів, але я зможу записувати і можу публікувати. І це все завдяки вам, друзі. Величезна, величезна всім подяка тим, хто донатить на канал, а головне, хто донатить на Для наших воїнів. Я щиро дякую. Куяніченко Ірині, пані Ірина 50 на 50. Щиро, щиро вам дякую, пані Ірина, за підтримку як воїнів, так і канала. Особиста велика подяка. Ел Подлуцька Оксана на PayPal перерахувала. Дякую вам, пані Оксана. Всі реквізити під відео, всі. Пані Любов 50 на 50. Дякую вам, пані Любов, ви завжди підтримуєте і канал, і воїнів. Велика, велика вам подяка. Дивак Неонілі, Марченко Ларисі, Паршиної Надії, Нестеровському Михайлу 20 на 80. Дякую вам, друже. Дякую вам, пане Михайло. Особиста велика подяка за ваш шикарний, шикарний донат. Дякую. Яковенко Ларисі, Ковальовій Оксані, Лапчук Зиновію, а також хтось 15-го о 20:22 на Монобанк перерахував без прізвища там. І 16-го сьогодні о 10:51 на Приват 24. Велика, друзі, вам подяка. До завтра. Україна переможе!